Вітаю всіх-всіх, хто любить слухати казки. З вами знову пані Тетяна і час для затишної казки «Пряничний будиночок», яку дуже давно написали відомі німецькі казкарі брати Грімм. Сьогодні ми поринемо у чарівний ліс, де серед густих дерев ховається будиночок, але не простий, а з пряників. Будьте обережні, в ньому живе хитра відьма. Та не бійтесь, бо наші герої, розумні й сміливі діти Жан і Марі, покажуть, що навіть у темному лісі можна знайти шлях додому. Сідайте зручненько, мої хороші, світ цієї казки вже чекає на вас. Пряничний будиночок. Давно колись у старій убогій хатині на узліссі жили брат і сестра Жан і Марі. Батько їхній був дроворубом, і вони зранку до ночі працювали, допомагаючи йому. Дуже часто вони поверталися з лісу такі втомлені, що не мали навіть сил повечеряти. Втім, нерідко вечері в них зовсім не було, і тоді вся сім'я лягала спати голодною. Єдиними ласощами дітей були ягоди. По неділях Жан і Марі брали кошики і вирушали по ягоди до лісу. Якось діти, збираючи гриби та ягоди, дуже захопилися і не помітили, як настав вечір. Наче за одну мить сонце зникло за темними хмарами, а гілля дерев зловісно зашуміло. Марі та Жан налякано озирнулися довкола. Ліс здавався їм зовсім незнайомим. Величезні дерева були схожі на велетнів, а в хащі блимали вогники, чиїсь лихі, хижі очі. Спочатку діти трималися за руки і намагалися не плакати. Та ліс ставав усе густішим, стежка губилася, а ніч насувалася дуже швидко. Вони сіли під деревом, зігріваючи одне одного. Нарешті між дерев блиснуло сонце. Жан і Марі пішли шукати дорогу додому. І ось вони вийшли на галявину, посеред якої стояла хатинка. Дах у неї був із шоколадних пряників, стіни з рожевого марципану, а паркан з великих мигдальних горіхів. Довкола хатинки був сад, і росли в ньому кольорові цукерки, а на маленьких деревцях висіли великі родзинки. «Прянична хатинка!» – радісно вигукнули діти. Вони побігли до чудесної хатинки. Жан відламав від даху шматок пряника і узявся його їсти.
Посеред садка був фонтан. "Та це ж лимонад", – зрадів Жан. Раптом із-за рогу пряничної хатинки з'явилася бабуся. "Смачний будиночок, правда, дітки?" – запитала вона. "Не бійтеся, діточки, заходьте до мене в гості, я пригощу вас ласощами". Щойно Марі й Жан увійшли до хатинки, добра й привітна бабуся перетворилася на злу відьму. "Ось ви й попалися", – сказала вона рипучим голосом. "Хіба ж це добре їсти чужий будиночок?" Відьма схопила Жана і кинула його у прикомірок. "Тепер я тебе з'їм, але спочатку добре відгодую, бо ти занадто сухоребрий. Агов, хлопчику, просунь но палець крізь шпаринку у дверях", – наказала вона. Жан просунув у шпаринку найтонший свій пальчик. "Так, самі кістки", – невдоволено сказала відьма. І вона почала годувати Жана. Щодня вона давала йому смачні страви, а ввечері наказувала просовувати у шпаринку пальчик та обмацувала його. Марі тим часом виконувала всю хатню роботу для відьми і думала, як урятувати брата. А Жан між тим усе товстішав. І одного разу Марі просунула в прикомірок тоненьку паличку і сказала: "Жане, наступного разу покажи їй цю паличку замість свого пальчика". Увечері відьма знову наказала показати пальчик, а Жан просунув паличку. Відьма торкнулася її та раптом смикнула з усієї сили. Паличка залишилася в її руці. "Що це? Що це?" – крикнула вона розлючено. "Паличка, негідний ошуканець! Ну тепер настала твоя остання година." Вона відкрила прикомірок і витягла звідти Жана, що став товстий, наче діжка. Діти заціпеніли від жаху, а відьма затопила грубку. Потім вона схопила велику дерев'яну лопату і сказала: "Ану ж бо, лягай на лопату". "Я не знаю, як мені лягти", – запхикав Жан. "Ото дурень", – буркнула відьма, "я тобі покажу". І вона лягла на лопату. Марі тільки цього й чекала. І тієї ж миті вона схопила лопату і сунула відьму просто в піч. Діти вибігли з пряничної хатинки і помчали світ за очі. "А ось наш будинок!" – скрикнув утомлений Жан.
На його порозі стояли батьки. Як же вони зраділи, коли побачили своїх дітей Марі й Жана. Відтоді в хаті оселилося щастя, а в серцях пам'ять про випробовування, які вони здолали разом. А про злу відьму, що жила в дрімучому лісі, ніхто більше й не чув. Напевно, вона згоріла у своїй грубці, а її казкова хатинка розвалилася на тисячі пряничних крихт, які склювали лісові птахи. Ось і завершилася казка. Діти повернулися додому, бо не втратили надію і підтримували одне одного. Чого ж вчить нас ця казка? Ну, мабуть, тому що навіть у темному лісі не варто здаватися. Тепло сердець, любов до рідних і кмітливість – найкращі компаси в житті. І пам'ятайте, що навіть у найскладнішій ситуації можна знайти вихід. До нової зустрічі, мої любі! Ваша пані Тетяна.